Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми починаємо нашу чергову зустріч і поговоримо на таку тему: Христос – Господар суботи. Або по-іншому скажемо так, чому Христос звершує зцілення в суботній день? І причому це так заакцентовується у Священному Писанні. Яке значення загалом має субота і мала у єврейському суспільстві? Ось чому ми про це говоримо? Тому що ми, коли хронологічно вивчаємо життя Ісуса Христа, то наступні теми у нас такі. Про значення суботи, це є Євангеліє від Матфея, 12 розділ, 1-8 стих, Марка, 2 розділ, 23-28 стих, Луки, 6 розділ, 1-5 стих. Відтак, зривання колосків в суботу і зцілення сухорукого, що також відбулося все у день суботній. І загалом, коли ми будемо читати про численні зцілення, які звершував Ісус Христос, то побачимо, що майже всі вони відбулися в суботу. А як же ж так? Тому що є Божа заповідь, що пам'ятай день суботній святкувати, і в цей день не можна робити ніякої справи. Не можна працювати, не можна трудитися. Ну, це я недослівно заповідь Божу розповів. Ось. Але, ой, перепрошую. Але така заповідь існувала і існує до цього часу. Справа в тому, що ізраїльтяни, юдеї, як і до всіх Божих заповідей, так і до цієї Божої заповіді про святкування суботнього дня ставляться дуже серйозно і дуже буквально. Фактично, кожна заповідь, вона детально равинами розбиралася і визначалася, що є порушенням заповідей, а що не є порушенням Божої заповіді. І це саме стосується заповідей щодо суботнього дня. Зараз я якраз листаю Старий Завіт для того, щоб процитувати цю Божу заповідь, і спробуємо пояснити. Восьмий стишок, 20 розділ, восьмий стишок. «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, і худоба твоя, і всі, хто приходять у твій дім. Бо 6 днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Ось так звучить повний текст Божої заповіді про шанування суботнього дня. І, відповідно, в юдейському суспільстві навіть розбирали, яка робота є порушенням заповіді Божої, а яка робота не є порушенням Божої заповіді. Відповідно, якось дуже дивно звучить, чому Христос звершує всі зцілення в день суботній, і за це його звинувачують у порушенні суботнього дня. Спробуємо в цьому всьому розібратися. Перш за все, дуже є слушною згадка про те, що Бог 6 днів творив світ, а сьомого дня Бог спочив. Що це означає? Чому Бог спочив сьомого дня? Коли ми візьмемо тлумачення святоотцівські і богословські роздуми про творення світу, то ми побачимо наступне, що Господь творить світ і людину протягом 6 днів. Коли Бог завершує творіння людини, а людина – це є вінець Божого творіння, то після цього ніби сьомий день Бог спочиває. Але насправді сьомий день – це є день творчості людини, коли людина повинна творити.
Дні у Священному Писанні – це не 24 години, а це певні періоди, певні етапи. І ось зараз триває якраз сьомий день Божого творіння. День, коли Бог спочив, але людина мала би творити. Що людина мала би творити? Мала би утверджуватись в любові, мала би здобувати цю любов і тим самим досягти своєї головної мети – Царства Божого, єдності з Богом або обоження. Відповідно, людина, яка мала би сьомий день творіння проявляти цю творчість, діяти, вона пішла не тим шляхом. Людина пішла шляхом гріха, і відтак відбулося гріхопадіння. Все перевернулося, все понищено. Людина стала уражена гріхом, Всесвіт став уражений гріхом, і все на собі отримало наслідки людського гріха. Відповідно, через певний там історичний період, коли ми говоримо про Мойсея, виникає 10 Божих заповідей і заповідь про шанування сьомого дня. В цей день чому не можна нічого робити, нічого там працювати дуже сильно? Не тому, що це заборона такої фізичної праці, а тому, що людина настільки занурюється у побут, настільки занурюється у різні речі, які нас покривають як хвилі з головою, такі життєві клопоти, що ми починаємо забувати про саме головне, про Бога, про любов, про там сімейні цінності. І 6 днів працюємо, занурюємося от в цю роботу, і сьомий день також занурюємося в цю роботу. І тому, з однієї сторони, сьомий день даний людині для того, щоб витягнути нас хоча б на один раз в тиждень з нашої побутової метушні і показати, що є щось важливіше, є щось цінніше, це те, що має бути в першу чергу для людини. Це життя духовне, це взаємини з Богом. І тому в Священному Писанні акцентується такий момент, що не людина для суботи, не людина є рабом суботи, а субота для людини. Субота – це або в Новому Завіті це вже воскресний день, святий день. Це день, коли ми Маємо можливість побути з Богом. А тепер повертаюсь до того, про що я говорив. Чому ж Христос творить саме сьомого дня? Звершує зцілення. Річ в тому, що ми говоримо, що сьомий день творіння Божого – це день творчості людини, де людина мала б утверджуватись в любові і досягати єдності з Богом. Оскільки людина через гріхопадіння це все потьмарила в своєму житті, кожна дія людини носить на собі таку печать гріха, тому що людину постійно тягне кудись не в правильну сторону, то, відповідно, день суботній людина почала неправильно проводити, так як ми вже про це поговорили. Відтак, приходить у цей світ Ісус Христос, який є новим Адамом. І те все, що не зробив старий Адам, що не зміг зробити, те все робить новий Адам. І, відповідно, суботній день, день творчості людини, якраз Ісус Христос, як новий Адам, починає творити у сьомий день творіння. Іншими словами, Адам новий, Ісус Христос, звершує справи любові, зціляє, повертає людину до взаємин з Богом, допомагає позбавитись тої чи іншої недуги. Тобто кожна дія Ісуса Христа – це дія любові. І як кому, як не йому, належало по-справжньому творити сьомого дня. І тому Христос в суботу звершує справи любові. Зціляє, виганяє бісів, навертає людей до духовного життя. І тому так заакцентовано в Євангелії, що багато зцілень Христос звершує саме в суботу, тому що саме йому, як новому Адаму, належить творити справи любові в цей день. Ось тут є от такий момент. Якщо говорити з буквальної такої сторони, тому що Священне Писання дуже багатошарове. Ми і говоримо про буквальний зміст, про моральний зміст, про духовний зміст. Якщо говорити буквально, то Христос не порушив жодного припису Старого Завіту, тому що немає заборони звершувати зцілення, чудеса у день суботній. В Старому Завіті не передбачено, що не можна робити чудес. І тому навіть з цього погляду Христос жодного порушення не звершив. Саме тому ми бачимо, що Христос діє в день суботній. І ми також повинні день святковий, день, вже в Новому Завіті це воскресний, недільний, проводити у любові, в справах любові, хоча б один день в тиждень задуматись про Бога, про вічне життя, про Царство Небесне, про взаємини між близькими, про сім'ю. Ось в цей день добре б було поспілкуватися там один з одним, спитати дітей, як в них справи, як в них школа. Ось цей день повинен бути весь насичений любов'ю і присвячений любові. Ось тому християни саме от в такому вимірі повинні проводити і розуміти святий день. Коли говорити про зривання колосків в суботу, це подія, коли Христос ішов полями разом з своїми учениками, і учні зголодніли і почали обривати колоски і їх їсти. Цей також сюжет ви, кожен, напевно, знає, є такі різні там зображення, такі фрески чи якісь картини такі релігійного характеру, де Христос проходить з учнями через засіяні поля. І, напевно, виникає питання, чому апостоли, учні Христові, з'їли і обривали ці колоски із чужих полів. Це ж ніби чуже, не можна брати чужого. Ось. Але коли ми уважно прочитаємо Старий Завіт, то побачимо, що є таке повеління, що кожен господар, який має поле, чи який має там якийсь шмат землі, повинен збирати урожай на цьому полі, але краї свого поля не збирати урожаю, а лишати подорожнім, потребуючим, голодним. І люди, які будуть мати потребу, вони б з цих полів могли вижити. І тому апостоли, ці ученики Христові, які проходили полями засіяними, вони абсолютно законно, маючи потребу у їжі, могли ці колоски брати, розтирати і їсти.
Те саме стосується і інших чудес, які звершив Христос у день суботній. Зцілення сухорукої людини, яка страждала, яка мала велику біду, тому що рука всихалася. Чи не належало звершити чудо, проявити любов до цієї людини саме в суботній, в святий день, в той день, коли кожен вчинок людини повинен наближати її до Бога? Звичайно ж, належало, і тому Христос і це звершує у день суботній.